Вітаю вас на календарі вісімнадцяте квітня, День навколишнього середовища. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора департаменту екології та туризму Чернівецької обласної державної адміністрації Ярослава Когутяка. Доброго дня, пане Ярославе.
Доброго дня, вітаю вас.
Я вас вітаю з професійним святом. От, думаю, пощастило вам.
Дякую.
У вас в році кілька е, таких свят професійних, так?
Кілька, дійсно, і враховуючи, що об'єднали і екологію, і туризм, то їх прибавилось.
А скільки?
Я не готовий сказати.
<laughs> Ну, я думаю, що до п'яти, так мені чомусь здається. День водних ресурсів.
Національні парки, національні парки святкують свої, туристи свої, водники і рибники, які також у нас святкують свої свята. Ну і, звичайно, екології, екологи відмічають ті, які у них по календарю передбачені.
Ви багато років пропрацювали в рибоохороні, то теж ці свята ваші, так?
Ми, так, день, день рибалки – це останній, остання неділя червня, традиційно святкую разом з усіма рибалками.
Пам'ятається мені, пане Ярославе, ми з вами зустрілися вперше майже рік тому. Зразу після вашого призначення керівником департаменту. Пам'ятаєте, ми тоді з вами говорили про плани, мали грандіозні плани по втіленню. Складний був рік однозначно для всієї держави, для кожного з нас. От що вдалося втілити з того, що ви собі тоді запланували?
Ви знаєте, я би сказав, що тоді це ще не були плани, тоді це були, швидше за все, мрії. От зараз, коли є розуміння того, що дійсно потрібно зробити по напрямках, і враховуючи досвід уже річної роботи, практичну виконану роботу, тепер дійсно я вважаю, що це є плани. Бо з'явились, крім тих ідей, які були тоді, з'явилось дуже багато нових, уже, як я говорив, враховуючи ті особливості і обставини, в яких опинилась і держава, і екологи, і суспільство взагалі, то тепер дійсно це є плани. Тоді це були просто мрії.
Працюючи майже рік в департаменті, ви вже відчули ситуацію.
Зіткнувшись з, з реальними особливостями вирішення тих чи інших питань, внісши корективи в роботу, тепер я дійсно можу сказати, що є просто напрямки роботи, які потрібно виконувати. Одні з них першочергові, одні можуть почекати, але загалом В екології немає другорядних питань. Тут всі напрямки важливі, питання лише в тому, наскільки ми можемо в певний період часу їх реалізувати.
І наскільки буде профінансована галузь? <laughs>
Ну, з фінансуванням це особлива тема.
Не будемо про це сьогодні.
Ми мусимо виходити з того, що можемо зробити на наших ідеях, мріях, ентузіазмі. І дякуючи буковинському суспільству, я можу сказати, що дійсно є і групи людей, і організації, які дійсно допомагають, які хочуть щось зробити, хочуть втілити ті ідеї, які до цього часу в суспільстві визріли.
І все-таки, яким був рік цей, що минув для вас, рік на посаді директора департаменту? Адже він же ж не був лише е, ознайомлюваний для вас.
Навпаки, з перших днів прийшлось зразу впрягтись в роботу. І я би не сказав, що з часом цієї роботи стає менше. З'являються якісь нові проблеми, нові способи вирішення старих проблем. І таким чином цей шлях закінчення немає. Тут при бажанні до самовдосконалення можна знаходити роботу собі постійно, немає меж.
Немає меж в самовдосконаленні. Знаю, що ви берете активну участь у втіленні програми з розвитку туризму на Буковині. Що вдалося зробити за останній рік? З ким співпрацювали? Поділіться, будь ласка, інформацією.
Взагалі ми готові до співпраці з будь-якими організаціями, які готові працювати в цьому напрямку. Можу похвалитись певними здобутками. Наприклад, ми фактично реанімували програму спільну українсько-румунську, яка фінансується за кошти Євросоюзу. Фактично ми реанімували цю програму і затягнули більше ста тисяч євро коштів для реалізації програми, яка називається «Безпечний туризм в горах Буковини». Надіюсь, що це буде перша програма, яку ми закінчимо і за якою потягнуться інші. Ми просто не мали права закинути цю програму, бо Була надія, що дійсно ми в очах європейців будемо виглядати достойно, будемо виглядати людьми, які дійсно тримають слово і які можуть виконати ті зобов'язання, які на себе взяли.
Значні суми ви називаєте. Що буде втілюватися за цієї фінансування цього?
Значні суми. Там передбачено кілька маршрутів, маршрути водні і велосипедні. Зараз ми вже перебуваємо на стадії проведення організації тендерних закупівель і будемо привчати наших людей до використання природних ресурсів в тому вигляді, в якому це здійснюють дійсно європейці. Ми організуємо кілька маршрутів для того, щоб люди могли оцінити всі принади, всю красоту Буковинського краю і дати можливість реалізувати ту частину туристичної програми, яка передбачена в області.
Пане Ярославе, знаю, що нещодавно на Буковину приїздила делегація американців по обміну досвіду. Мабуть, що вони будуть нас вчити і вже вчили, як розвивати лісний туризм на Буковині. Про це й говорив і Анатолій Ковальський, був нещодавно у нас в гостях. Ви теж брали участь, так?
Департамент брав участь, я особисто не був там, були представники, які займаються безпосередньо туризмом у нас в департаменті. Дійсно, американці вирішили поділитись досвідом, бо сама система експлуатації і ведення лісового господарства, вона досить сильно відрізняється. І зараз ми йдемо до того, щоб використовувати не лише деревину як сировину для виготовлення меблів, а ліс – це взагалі таке формування, яке потребує і всебічної уваги, і, в свою чергу, дає можливості для більш глибокого, можна навіть сказати, філософського сприйняття цього світу. І в цьому напрямку дійсно американцям є чим поділитись, бо та система, яка існує у них, вона набагато прогресивніша, вона може трошки незрозуміла для нас, але загалом це такі аспекти, яких варто повчитися.
Пане Ярославе, яким чином ми будемо втілювати цю програму, як будемо розвивати наш лісний туризм?
Перш за все, чим відрізняється американська взагалі і експлуатація цих лісових масивів, і служба охорони? Там дуже велику роль відіграють громадські організації. Фактично, державний контроль в порівнянні з нашим, він достатньо слабкий. І дуже багато механізмів саморегулювання цієї системи, вони покладені на громадські організації, які там дуже активні і е, традиційно дуже вдало і вміло використовують е, можливості для е, саме туристичного і рекреаційного бізнесу.
Ви так з висоти свого досвіду в цій сфері, як вважаєте, за скільки років нам вдасться хоча б підтягнутися до такого рівня?
Ну, е, чесно кажучи, я е, вражений е, злетом е, духу українців, е, вражений тим, як швидко у нас будується громадянське суспільство. І я сподіваюся, що кілька років, враховуючи таку допомогу і досвід, кілька років нам потрібно буде для того, щоб наші громадські організації вийшли на той рівень, який дійсно вимагає докорінної зміни саме оцінки відношення людей до запасів і, зокрема, до лісових запасів.
Угу. Пане Ярославе, ми часто чуємо в засобах масової інформації, як обговорюють різні факти, які стосуються національних природних парків. І от знаю, що була підписана угода про створення Асоціації Дністровських природних національних парків. Що це за угода? Розповідайте.
Насправді було підписано дві угоди про створення асоціації. З одного боку, це Асоціація національних парків, які розташовані по Дністровському каньйону. Інша асоціація – це Буковинських національних парків, яка об'єднує національні природні парки Хотинський, Вижницький і Черемоський.
Тобто наша область має три парки.
Наша область має три національних парки і, до речі, можу також похвалитись, що процент заповідних територій у Чернівецької області один з найбільших по Україні.
Угу.
І у нас дійсно є що охороняти, і це така сторона, якою ми дійсно можемо гордитись. По Дністру створення такої асоціації було пов'язано з тим, Що система, екосистема Дністра, вона потребує більш масштабного, більш системного підходу. І основною метою створення такої асоціації це є об'єднання зусиль різних національних парків в напрямках і науково-дослідницькому, і туристично-рекреаційному, і природоохоронному. Тобто ми не можемо ділити екосистему Дністра і самий Дністер. Це є єдина цілісна система, яка потребує так само цілісного підходу.
А коли була підписана угода?
Угода була підписана в березні місяці. Я особисто був присутній, я був запрошений на цей захід. Дійсно були присутні представники директорів національних парків.
Тобто про наслідки підписання такої угоди ще запитувати у вас рано, правда?
Ну, наслідки, вони вже намічені. Це планується спільне проведення наукових конференцій, семінарів.
Головне, що плани вже є. Угу.
До речі, у квітні місяці відбудеться такий захід в Національному природному парку Черемоський. Ми започаткували цей захід ще минулого року в Національному природному парку Хотинський. Було проведено науково, наукову конференцію міжнародну. Там були представники міжнародних наукових організацій. Так само зараз стосовно Черемоського вже заявлено п'ять країн-учасників цієї конференції. Метою є висвітлення проблем, які пов'язані з охороною фауни на об'єктах, які отримали статус об'єктів природно-заповідного фонду.
Як щодо міждержавної співпраці, по співпраці по міждержавним програмам, по грантам, що відбувається?
Зараз ми дуже активно працюємо в напрямку розроблення програм. Зараз планується виділення кошт в рамках спільної програми Україна-Молдова, пізніше буде Україна-Румунія. І нещодавно відбулася нарада з представниками наших громадських організацій, які представляють такий напрям діяльності, як риболовний туризм і риболовний спорт.
Це щось новеньке в області втілюватиметься в життя.
Це новеньке, на жаль, перспективи, які є у області, до цього часу не використовувались, тому, враховуючи, що у нас є така перлина Буковини, як Дністер і Дністровське водосховище, у нас є дуже багато водойм, в тому числі і гірських, де є дуже цінні види риб. І я думаю, що справа дуже перспективна. І якщо румунська сторона могла організувати такий об'єкт, як Радута, то наше Дністровське водосховище, я вважаю, що не гірший об'єкт за своєю красотою і за можливостями. Тому надію, що з часом ми також можемо, зможемо організувати риболовні турніри, змагання на міжнародному рівні.
На кого будете запрошувати до втілення таких програм? Мабуть, і рибалок-любителів.
На даний час в області працює чотири громадських організації, які працюють саме в напрямку риболовного туризму, спортивного рибальства. У нас є свої чемпіони, тому вони долучились зараз до розробки. Був проєкт, який,
Ну так, їм це цікаво.
проєкт, який, на жаль, не був втілений за минулі роки. Пробуємо відновити те, що було вже напрацьовано, і втілити проєкт трошки в меншій, в менших масштабах, але я надіюсь, що Дністровське водосховище дійсно зможе ближчим часом порадувати наших рибалок якимись новими здобутками.
Дозвольте мені зараз поставити вам меркантильне запитання. <laughs> Можна?
Слухаю.
Я почула багато планів, перспективи є в роботі. Фактично, ви знаєте, чим займаєтеся і бачите, до чого йдете, так? За які кошти буде це все втілюватися? Я розумію, що є кошти по грантам, є згідно міжнародних програм. Як щодо державного фінансування?
Я недаремно робив акцент на використанні грантових коштів і коштів, які можуть бути залучені в результаті інвестиційної діяльності, бо, на жаль, державне фінансування не дає можливості реалізувати в повному обсязі ті заходи, які плануються. Хоча в минулому році ми по програмі «Екологія» Виділили дві цілих сім десятих мільйонів гривень на реалізацію, власне, робіт, пов'язаних з покращенням екологічної ситуації. Це роботи, які виконувались в різних напрямках. Якщо е, говорити про основні, хоча я казав, що немає другорядних, але е, дуже важливе значення має два напрямки – це очистка стічних вод і е, оброб, переробка і утилізація відходів. То в цих напрямках нами було виділено досить багато коштів. На жаль, не всі змогли їх використати. Загалом, наприклад, на реалізацію програми по очистці стічних вод виділялось одна ціла сім десятих мільйонів гривень. Не, не всі використали, наприклад, Путила не змогла провести тендерні процедури і в зв'язку з цим повернулось триста двадцять тисяч гривень. Загалом з два і сім мільйона в бюджет назад повернулось одна ціла три десятих мільйона гривень. А взагалі, на, якщо говорити про суми, які виділяються, то мені, звичайно, не дуже зручно про це говорити, але, наприклад, на реалізацію, на реалізацію програми по туризму передбачено двісті тисяч гривень.
Я думаю, що й не варто.
По програмі «Екологія» передбачено сто п'ятнадцять тисяч гривень. І це ті кошти, які мали би надійти від роботи екологічної інспекції, яка зараз, на жаль, не працює.
Я впевнена в тому, що чи достатньо цих коштів, чи ні, і на що достатньо, на що вистачить, вас зрозуміють лише колеги. Адже мова цифр, вона є такою сухою і не зовсім доступною для широкого загалу. Нашому телеглядачу цікаво, що ж фактично відбуватиметься вже в цьому році під вашим керівництвом. Отже, резюмуючи так нашу програму, давайте назвемо основні ті напрямки, в яких ви будете працювати у дві тисячі п'ятнадцятому році. Чим буде займатися в першу чергу Департамент екології та туризму?
Я вже говорив, ми постараємось максимально ефективно використати ті кошти, які зараз є в нашому обласному природоохоронному фонді. Крім того, ми подали досить багато запитів на фінансування таких програм з Державного природоохоронного фонду. Враховуючи, що там тепер є наші депутати, які мають безпосередньо відношення до екологічного напрямку, то я дуже сподіваюся, що цей напрямок буде реалізовано. По сміттєзвалищах дуже великий обсяг роботи. Дуже багато потрібно зробити. Так само я надіюсь, що ми достатню увагу приділимо вирішенню цих питань. У нас залишається та частина роботи, яка пов'язана з реалізацією національними природними парками своїх безпосередніх повноважень. Дуже тісно ми збираємося працювати з національними парками, бо, на жаль, якось ця ниточка, зв'язуюча, зв'язуючий елемент був втрачений в зв'язку з тим, що департамент тепер є структурним підрозділом адміністрації, а не міністерства. І трошки національні парки від нас відділились, і ми стараємось зараз цей от напрямок роботи реалізувати, бо тут дійсно роботи є досить багато і в туристичному напрямку, і в екологічному. Ну і, звичайно, те, що я говорив про Дністер, враховуючи, що ми все-таки департамент екології, дуже важливим видається мені збереження тих ділянок екосистеми, яка дійсно потребує охорони і знищення елементів якої призведе до непоправних втрат. Зараз ми активно співпрацюємо з нашими товаришами з Польщі для того, щоб зберегти популяцію такої цінної риби наших водойм, як стерлядь.
Ну що ж, пане Ярославе, так само спокійно і впевнено, як відбулася сьогоднішня наша розмова, я вам бажаю і реалізації ваших всіх задумів, без зайвої амбіційності, але спокійно, впевнено йти до всього того, що ви собі запланували. Рік вам вистачить, як ви думаєте?
З Божою допомогою і з допомогою тих людей, які переживають і вболівають за нашу природу, я думаю, що ми зможемо вирішити всі проблеми.
Я вам бажаю цього. Спасибі вам за розмову, за те, що відгукнулися на моє запрошення.
Дякую вам.
А телеглядачам нагадаю, на календарі вісімнадцяте квітня, День навколишнього середовища. З вами були директор департаменту екології та туризму Чернівецької обласної державної адміністрації Ярослав Когутяк і я, Мар'яна Кобеля. Зустрінемось на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.